Коли ти засинаєш, твоя душа мандрує світом сновидінь. І саме там на неї може чекати Мара. Мара – це дух ночі й тривожних снів, тінь, що сідає на груди, коли ти не можеш рухатися уві сні. Шепіт, який ти не розумієш, але точно чув. Вона приходить до тих, хто засинає з важким серцем, зі страхами, образами чи гнівом. Мара не шкодить просто так, вона лише показує те, від чого ти тікаєш. І чим більше ти боїшся, тим сильнішою вона стає. Але є й інше. Якщо заснути зі світлими думками, Мара не торкнеться. Бо світло – це її найбільший ворог. Це Spirit of Ukraine. Підписуйся, щоб пізнати всіх духів нашої землі.